Дональд Трамп хоче мирної угоди, однак Путін не хоче миру. Він хоче капітуляції України. Йому просто потрібен час, щоб відновити свої сили і знову напасти. Європа бере на себе зараз історичну відповідальність. Це дуже добра новина. Всі розуміють, для того, щоб у Європі був мир, то цей російський імперіалізм треба зупинити. Нам потрібно триматися разом. Володимир Кличко є еталоном справжнього українського спортсмена, який не мовчить про війну і завжди прямо висловлює всю правду з приводу політики болотного диктатора та нелюдських злочинів орків на нашій землі. Він робить це перед багатомільйонною аудиторією по всьому світу, демонструючи приклад відвертості і громадянської позиції. Хотілося б, щоб усі наші зіркові спортсмени були подібні до Кличка в цих питаннях, бо на сучасній українській спортивній сцені далеко не всі навіть у соціальних мережах чи на публіці поводять себе коректно. Варто згадати того ж Сотне Рогаву, який виходив у Ріаді під російський реп, чи Андрія Новицького, який веде всі свої соцмережі російською мовою. А про Ломаченка взагалі не хочеться нічого говорити. Він не може вголос сказати, хто напав на його країну і хто бомбив його рідне місто.